Добрий ранок. Вже заварив собі чаю. Як завжди, кашка. Ну, не то, що як завжди, а то, що як наготував, так і є кашка. Ну, там вона така кашка, зараз запарю. Вже зробив чайок. Ну, раджу зранку склянку води. Скляночку води. Натощак воно непогано. Зараз лупану. Ще щось горло трошки першить, не знаю чому. Так, вода є. Вчора близька мені людина пригостила смаколиком, то золоті руки. Прям від слова золоті. То лечо, ну то вже з кашкою хлопне. А зараз хвилинка щастя. Як пам'ятаєте, хто може бачив на відео, що малий там взяв. Закінчив м'ячик. Сьогодні це, мабуть, не дам. А оце купив в якоїсь трьошки. Мабуть, ну, хай в нього буде настрій. Ні, хай буде футболістом сьогодні. Зараз подивитись обличчя щастя. Привіт. Ти мене чекав? Ну, кушать хочеш? Да? Ти кушать хочеш? Ще рано. Зараз Льоха ще готує. Ой, Льох. Так, і що ж, ще м'ячик не бачу. Тепер бачу. Хочеш м'ячик? Твій м'ячик? Твій м'ячик. Ти мій малий жук. Тут трошечки дощ іде. Ну нічого, тобі норм? Норм. Все, то його річ зараз. Бува віддає. Ну, мабуть, сьогодні не той день. Малий, даш мені м'ячик? Жан, давай сюди, давай. Ну, то сьогодні не той день. Він його зараз приміряє до чого. Давай, давай. Давай. Ой, молодець. Оце ти вумничка в нас який. Давай ще раз.
Ні, буває дійсно, повертає, якщо не звертає на нього увагу, то прям бере і в ногу пихає. Ну, мабуть, так всі <coughs> собачки роблять. Ну все, прийшов. Ось, ну взагалі-то в нього є м'ячик, ото той претендент, який закінчився за 3 хвилини. Ну що, я його не сварив. Взагалі вважаю, що песики, ну взагалі животні, хоч то черепаха, хоч то песик, хоч то там <coughs> кішка буде, байдуже. Вона пливе від вас. От що ви їй принесете, то її мир. Там, дасте кусок хліба, ну, значить, буде кусок хліба. Дасте щось ну, смачненьке, ну, буде задоволена. Ось, ну, так і я бавлю інколи м'ячики, треба деякі вже повикидувати, особливо у ту качку. Вона вже 2 роки, ну, він її дуже любить. Вона вже не пищить, там вся лопнула. Не можу знайти таку курицю, щоб вона була плотна і не мерзенно там скриготіла. То, що є, так, зав'язуй, що ти пищиш? Все нормально. Вот. А качки от эти, якщо знаєте, вони так мерзенно пищать, я йому тому ту качку не беру. А оця курка, вона, коротше, класна тим, що, в общем, вона плотна і вона дуже не пищить. І там треба аж так дуже натиснути. Все, футболісти наші. Даш я кину ще раз? Будь ласка. Оп, тихо, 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 зав'язуй. Все, ну, в общем, нам по кайфу всім. Не ображаємо друг друга. Два чоловіка. Все, десь там, коротше, забіг. Малий, все, м'ячика не буде? Ну, добре, не буде. Гарного дня, гарного ранку.